Кілька одиниць техніки, яка причетна до обстрілу Марганця та Нікополя на Дніпропетровщині, були знищені українськими військовими. Про це у телеграмі повідомив голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Парочка техніки, яка була вночі причетна до обстрілів Марганця та Нікополя, залишила чат назавжди і була утилізована на металобрухт, йдеться в дописі. Морпіхи знищили на Донецькому напрямку два танки та самохідну артилерійську установку «Гіацинт». Також зазначається, що були ліквідовані і військові РФ, але точна кількість не називається. Раніше повідомлялося, що вночі російська армія обстрілювала Криворізький та Нікопольський район. Український зенітний ракетний підрозділ вночі знищив дві крилаті ракети типу «Калібр» над Чорним морем. Про це йдеться в зведенні повітряного командування «Південь». Над морем близько третьої години зенітний ракетний підрозділ повітряного командування «Південь» знищив дві крилаті ракети типу «Калібр», і їх росіяни випустили саме з акваторії Чорного моря, йдеться у цьому повідомленні. Росія зосередилася на захопленні Донбасу. 20 серпня ворог здійснив ряд провальних наступів на сході України. Станом на вечір суботи бої тривали на Бахмутському напрямку. Вчора в окупованому Криму протягом усього дня працювала рашистська система ППО. В небі над півостровом нібито збивали БПЛА невстановленого походження. Бажання РФ посилити захист окупованого Криму відверне їхні сили від лінії фронту, вважають аналітики з Інституту вивчення війни. 20 серпня Росія завдала чергових ударів по Миколаєву, потрапивши в цивільну багатоповерхівку, багато постраждалих. Через втрати і неможливість оголосити в Росії мобілізацію, командування Збройних сил РФ готує ще 50 батальйонів з добровольцями для відправки в Україну. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.